Так, всім привіт. Вкотре треба перевіряти, чи в нас все почалось чи ні. Напишіть, будь ласка, чи працює трансляція, або щось неясного. Працює. Люкс. Добре, отже, вітаю всіх на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і сьогодні я вам розповім про дуже цікаву настільну гру, яка називається «Вавилон». Але перед тим, як я перейду до своєї розповіді, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які допомагають нам вижити, рятують нашу неньку Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, деколи працюючи 24/7, аби забезпечити їх усім необхідним реманентом, технікою, іншим обладнанням, потрібним для того, щоб виконувати їхню роботу якісніше, швидше і, що головне, деколи безпечніше. Тому, будь ласка, долучайтесь до усіх зборів, які бачите, якщо маєте можливість. Звичайно, до перевірених зборів. І перейдемо до нашої розмови і решти подяк. Так, і я хочу подякувати, зокрема, усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на Монобанку. Всім дякую, всі великі молодці. А, зокрема, хочу подякувати Андрію Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Халастер, Сано 33, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камонроуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви бажаєте доєднатися до нашого чудового гурту, то в описі є усі необхідні посилання. Також хочу подякувати усім, хто доєднується до нашого збору на придбання деталей для виготовлення пташок, які літають і роблять цей світ набагато-набагато кращим. Тому я закликаю, будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору для того, аби пташки літали і робили цей світ кращим. І перейдімо до гри. Отже, гра «Вавилон» створена Olivier Grégoire, випущена компанією Geek Attitude Games у 2024 році. Вона відносно свіжа гра, розрахована від 2 до 4 гравців і середня тривалість партії 40-60 хвилин. Вік гравців від 8 років. Отже, про що це гра? Це є настільно-стратегічна гра, де ви стаєте архітектором і будуєте, власне, знамениті висячі сади Вавилону.
І виглядає вона доволі гарно. Зараз ви побачите, як виглядають компоненти, коли ви випанчите всі тайли, поскладаєте їх в коробку, і коробка вас зустрічатиме ось так. А так виглядають самі компоненти, які вам потрібні для гри. Єдине, що тут немає фотографії, на фотографії немає, власне, планшетів гравців. Це були оці попередні такі, я навіть не знаю, квадратики з дзюрочками. І як відбувається ігровий процес? Тут ви маєте копати за ресурсами на кар'єрі. Кар'єр має три поверхи. Перший поверх має глину, другий поверх – це є граніт, а третій поверх – це базальт. Що цікаво, що оце, що ви бачите, це фактично і є ігрові компоненти під час гри. Тобто вони так і будуть зберігатися у коробці. Єдине, що цей пластикова кришка, ви її, звичайно, знімете, щоб мати доступ до тих компонентів. І сетап до вашої гри займає буквально дійсно декілька секунд, що є неймовірно, на мою думку, класно. Так виглядає сам процес копання в кар'єрі. Як ви бачите, коричневі тайлики – це є глина, сірі – це є граніт і чорні – це є базальт. Як відбувається механізм? Для того, щоб будувати, вам потрібно, власне, брати тайли з кар'єру. І є певні умови. Якщо тайл має довкола себе в одному рівні тайли, то ви берете стільки тайлів, скільки він має сторін. Я зараз покажу, зокрема, на прикладі оцього тайла. Ви маєте одну сторону, другу, третю та четверту. Ви берете 4 тайли, тому що всі тайли або нижче від нього, або в рівень з ним. І так само, якщо квіточка в центрі тайла співпадає з кольором вашого планшета, ви берете один додатковий стовп. Перепрошую, це стовпці, колони. І так відбувається ігровий процес. Також я думаю, що ви звернули увагу на те, що на тайлах є певні позначки. Зокрема, отут є мости. Отак позначені, це фонтани позначені, це сходи і статуї, пам'ятники, не знаю, як хочете, так і називайте. І це, власне, ці декорації, які ви будете виставляти. Тобто, беручи певний тайл, ви вже знаєте, які зображені на ньому декорації, і таким чином ви зможете собі спланувати, що взяти. Єдине, що я хотів би ще, мабуть, підкреслити, це те, що от якщо ми візьмемо оцей тайл базальтовий, то він вам дасть лише один стовп, який, власне, дається за стіну кар'єру ось тут. Так, художник з мене ще той. Тому так, ви отримуєте один стовп, єдине за те, що ваш тайл доторкається тут до стінки кар'єру. Так як глиняний є вищий за нього, гранітний є вищий за нього, і цей глиняний є вищий за нього, ви за них стовпи не отримаєте. Ну, десь так. Що ж за декорації? Ви маєте, зараз бачите перед собою, це є колони, це, власне, ті супер необхідні ресурси, які потрібні для того, щоб виставити тайл на ігрове поле. Далі йдуть сходи. Отаке подібне на корабель, ну, мені чомусь асоціюється з кораблем, це є фонтани, далі мости. Оці такі три маленьких стовпчика на квадратику — це є бельведер і статуї. Отже, коли ви берете тайл, ви берете стільки колон, скільки ви виконуєте умов, щоб взяти колон. Зараз ви бачите перед собою, це є початок моїх садів. Це є, власне, другий хід. Я на ньому виставив сходи. На попередньому ході я виставив статую та бельведер. Що ще є цікаво, ви можете викладати ці тайли на 3 або 4 колони. Якщо ви викладаєте їх на 3 колони, відповідно в одному кутику у вас буде порожнина, <clears throat> і зверху над тою порожниною ви мусите поставити бельведер. Ось так, бачите, тут нічого немає, тут пустота, а зверху стоїть бельведер. Доволі цікава штука, яка додає доволі, як на мене, хороший економний і економічний аспект цю гру. Тобто ви думаєте, чи вам треба тратити усі 4 колони, щоб поставити тайл, чи можете десь зекономити одну колону та виставити бельведер зверху. Так, власне, розвиваються мої сади та будуються. Як бачите, ось тут я наполовину накрив, так дозволяється будуватися. Власне, є певні правила будівництва в цій грі, і ви повинні максимум, що ви можете накрити нижнього тайлу, це половину. Тобто тайл не може накривати інший тайл. Але менше з тим. Перейдемо трохи далі. Отже, коли ви взяли тайл, ви взяли стовпи, розмістили тайл на стовпах. Якщо у вас залишаються якісь стовпи, ви можете їх зберігати. Зберігати можна до 6 одноповерхових стовпів та лише один тайл. Тобто сильно нагромадити стовпів та тайлів вам не вийде, тому що просто правила гри вам це не дозволять. Власне, гра насправді є дуже проста, надзвичайно проста механічно, але це не відміняє її глибину геймплею, тому що дійсно думати і планувати, як поставити тайл якою стороною, щоб мати вихід на наступний хід, куди і як, в цій грі дуже, дуже сильно глибоко треба думати. Стосовно часу, який, власне, ви витрачаєте на це думання, як так званий downtime, я не знаю, я сильно його не відчув, моя Маринка трошки на нього поскаржилась, не знаю, можливо, через те, що я довго думав, але я ніби не довго думав. Що ще цікаво, отже, гра завершується тоді, коли ви перевертаєте останній тайл раунду. Отут зверху ви можете побачити дві купки тайлів. Оця купка – це тайлики, які вже перевернуті, тобто це якраз є фотографія умовно з середини гри. А це купка тайликів, які ще лишаються закритими, і ці тайлики на кожен раунд задають певні свої умови для того, щоб вам допомогти чи поставити палки в колеса. І якось так в нашій партії вийшло, що якраз тайлики, які ставили палки в колеса, виходили саме в той момент, коли вони нам найменше були потрібні, тобто коли нам була навпаки була підтримка потрібна від гри, вони нам, гра нас каже, ну а тепер всі беруть на одну колону менше. І такі, ну окей. Що ще з цікавих аспектів тут в механіці є, це те, що, як я вже говорив, що кожен гравець грає за свій колір. Я грав за свій улюблений синій, Маринка грала за червоний, моя мама грала за білий. Це те, що ви можете брати тайли опонентів, якщо вони вам потрібні, чи ви думаєте, що ви, якщо його візьмете, підріжете своїм опонентам щось. І, як бачите зараз на фотографії, в мене є один тайл коричневого гравця, а решта всі мої, мого синього кольору. Це видно по обрамівці самих тайлів, там такі квіточки намальовані. Їдемо далі. Так, це вже, власне, здається, під кінець партії наш. Кількість жетонів раундів масштабується відповідно до кількості гравців, які будуть грати у цю гру. Мабуть, я буду зараз говорити вже враження, тому що, в принципі, дійсно, механіка тут дуже-дуже проста. Вона взяв тайл, взяв стовпи, розмістив тайл, розмістив декорації, якщо маєш змогу. І оцей, власне, аспект того, що коли ти розбудовуєш, так би мовити, таке 3D-поле, та, і воно якусь певну візуалізацію отримує, робить цю гру особисто для мене надзвичайно привабливою. Я пам'ятаю, коли я розповідав про неї в новинах, минулого року, то вона тоді привернула мою увагу. Тепер, як я побачив її в магазинах, то вирішив купити і спробувати. Бо от продала мені інформація з новин цю гру, і мушу сказати, що я не пожалів абсолютно. Ми вже зіграли з мамою два рази, з Маринкою один раз, і я отримав задоволення від партії неймовірні. Від партії. Це я сунув усі наші три сади докупи, і виглядає воно просто, просто бомбічно. Так, отак виглядає зверху. Отже, щодо начислення балів, вони тут доволі прості. Кожна декорація буде приносити вам свої бали. Переважно це мости та фонтани, 3 бали помножені на рівень, на якому вони будували, бельведери по одному балу за один бельведер, статуї будуть приносити там, здається, один бал за статую помножено на її висоту. Я вже зараз точно не пригадаю це. Сходи дуже класно. Сходи приносять бали, які є сумою рівнів, які вони з'єднують. Тобто сходи з першого на другий рівень принесуть вам 3 переможних бали, з другого на третій принесуть вам 5 переможних балів. Таке, ну, не знаю, як на мене, то доволі дивне нарахування. Ну, прикольно дивне нарахування переможних балів. І мені загалом сподобалось, як воно реалізовано в цій грі. Підрахунок доволі простий. Власне, оце ви маєте такий блокнотик. Дуже люблю блокнотики для підрахунку балів, це прям щось капець приємне. І, власне, тут ви бачите, перший гравець, який грав за білих, це, так, маю тут пасажира. Це була моя мама, я грав за синіх, Маринка за червоних. В останній партії переміг я, як на дивно, хоча виглядало мені так, що мама буде перемагати, бо в неї побудова була просто дуже-дуже класна, і вона єдина, хто з нас трьох дійшла до третього рівня. Чомусь я завжди, коли граю цю гру, я будую зазвичай у ширину, а не в висоту. Хоча висота тут приносить більше переможних балів. Тому так. Зараз я подивлюся, наступне це, власне, коробка. Ну, вона просто феноменально красива. І розкажу ще враження. Враження, чесно, дуже позитивні у всіх. Єдине, що мама в кінці останньої партії сказала, а де тут сади? Тому що ми будуємо споруди, але ми не висаджуємо рослин. Ну, певна логіка в її коментарі є, але я не знаю, якось на мене це не впливає на гру, тому що фактично ці тайли це є нашим садом, це рослини, які ми робимо.
які ми будуємо, і ну, просто в мене, я від гри в шаленому захопленні, проста, є глибина, де подумати. З мінусів, які є мінуси, я спеціально запитав у всіх членів своєї сім'ї, які грали цю гру, які для них мінуси, і один спільний мінус був це те, що, на нашу думку, можна було зробити компоненти трішки більшими, бо вони є трішки задрібними, і особливо ці бельведери, вони зовсім-зовсім дрібні, і їх ставити не дуже зручно. Вони деколи, в мене, наприклад, один бельведер впав всередину мого саду, я його так там і залишив, не витягав, просто взяв інший з коробки, бо якби я поліз його витягати, то я би просто завалив свій сад. Що в нас сталося, власне, коли ми грали з мамою? Я випадково просто, коли діставав з коробки, ще хто пізно доєднався, зараз я доскачу до того, як виглядають компоненти в коробці. Коли я діставав, здається, сходи, я випадково посунув коробку, вона посунула мамину, власне, цей планшетик з її садом, і декілька тайлів поїхали в бік, і це прям пекло їх виставляти назад, щоб не посунути нові. Але загалом у нас була така ситуація лише один раз за всі партії, тому якби сильно придирки до цього немає. Але те, що бажалося би, щоб компоненти і сам планшетик гравця були більшими, це типу, воно би, мабуть, було би трішки приємнішими. Тому так, місце на подумати тут, ще раз кажу, є, тому що залежно, як ти поставиш тайл, які декорації ти побудуєш, чи ти підеш в ширину, як я, наприклад, чи ти підеш в висоту, як мама. Це все. Маринка теж йшла в ширину, а не в висоту. Отам в дальньому куті там Маринчин сад. І воно, типу, ну, просто прям от реально глибини додає. Щодо даунтайму, чесно, я його не помітив. Якось так відкривається тайл раунду, починаєш, береш тайл, думаєш, підрізаєш. Є ще тут, ну, на мою думку, це такий доволі спірний момент. Вони додали 4 переможних бали за те, що в тебе в садах є тайли різних кольорів, тобто всіх гравців. І якби мені здається, що вони це додали з метою для того, щоб ти мав якийсь інтерес до того, щоб підсирати іншим гравцям. Бо фактично воно виходить так, що кожен купається в своїй пісочниці і взаємодії тут в грі взагалі немає ніякої. Тобто, окрім того, як підрізати іншому гравцю його тайл, ви більше ніяк не взаємодієте. Але Воно насправді це те, що я постійно говорю, що от в іграх такого типу воно є більш деструктивним, ніж конструктивним, тому що мені здається, що коли ти починаєш підсирати іншим гравцям, ти копаєш яму собі також. Тому таке, але цього разу я спробував в останній партії зібрати всі кольори, мені вдалося, мамі теж вдалося, Маринка на це не звернула увагу, але, ну, і без того всі отримали задоволення. Якщо забрати оцей весь умовний overproduction з цієї гри, чи вона би була класно, я не знаю. По суті, її можна назвати насправді абстрактною стратегією, тому що ти викладаєш тайл і ці декорації, ну, якби сеттингу як такого немає, та? Тобто це і не варто очікувати від неї захоплення через сеттинг. Вона саме от особисто мені, вона подарувала супер-супер класні емоції через оцю глибину думання і планування. Чи мені йти на другий поверх, третій поверх будувати, чи мені цей тайл застосувати так, мені тут поставити міст, чи мені поставити фонтан. А може краще лишити тут вихід під сходи, а тут бельведер, а тут статуї. Статуї, насправді, мабуть, мають найдивніше правило, як, на мою думку, в побудові, тому що ви статуї можете будувати тільки по лініях. Тобто, якщо ви поставили одну статую, а тут ставити, зараз я спробую десь знайти, ага, мабуть, секунду, перепрошую. Ось, так. Де мій чарівний олівець? От статуя стоїть ось тут, наступна статуя ось тут. Відповідно, статуя наступна не може стояти тут, тут чи тут. Тобто ви маєте будувати суто, от, ой, так, перепрошую, не тут. Ви маєте будувати суто ось так. Ну, якось так, я так зрозумів з трактування по логіці, і ми всі так зрозуміли. І це. Звичайно, ви можете мати на одній лінії, типу, отут статую, тут статую і тут статую, якщо вони перші. Але в мене виникає питання, а оця статуя, вона може тут стояти, тому що вона фактично по цій лінії йде. Але по відношенню до цієї статуї вона йде під кутом. А правила каже, що під кутом воно вже йти не може. Є спірний момент, на жаль, я не дивився, як його вирішили люди на форумах BGG. У мене ще нема такої сильної практики лазити за спірними моментами BGG, я зазвичай намагаюся загуглити і, ну, тут не загуглив. Але таке, в принципі, що здивувало, що бельведери, на першу думку, на перший погляд, вони вийшли як, вони би, не те, що вийшли, вони виглядають як якесь певне покарання, та? Тобто от в тебе нема стовпів, так, знову я не там малюю. В тебе нема стовпів, став бельведер. Нема стовпів, став бельведер. Але насправді мені бельведери принесли в кінцевому результаті, принесли мені 10 балів.
Так, перепрошую, не забрав. От, ми з Маринкою мали по 10 бельведерів, мама побудувала лише 9, і та й таке. Тому таке, я думаю, що на цьому свою розповідь я закінчив. Мені гра сподобалась. Кому вона підійде? Вона підійде тим, хто любить спокійні, гарні ігри, де немає взаємодії, де можна сидіти собі, пити чай, колупатися в своїй пісочниці, і вкотре я переконався, що коли я граю в ігри, я спілкуватися не можу. Я зациклений на грі, я сконцентрований на грі і думаю про гру. Тому напишіть мені в коментарях, що вам вдається під час ігор спілкуватися. Бо мені, наприклад, ні. Окей. Так, подяку забираю. Так, добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. В описі є посилання на сторінку гри на сайті Board Game Geek. І там ви подивитеся на гарніші фотографії, ніж ті, які вийшли в мене. Але, чесно, повірте, гра просто, просто, просто дуже класна. Так, Ігор пише, що гра виглядає бомбезно. Також Ігор пише: органайзер, повага до гравця. Привіт, Сеті. Ну, я не дивився до Сеті, але так, дійсно, тут це просто... Але, о, що я забув? Мінус ще один. Це потім це все розбирати і розкладати по цих... Як це? По своїх місцях в цьому ігронайзері. Це так, це, типу, такий мінус доволі великий. Але от ти відкриваєш коробку, роздав планшети, вибрав тайли на раунд і поїхали грати. Це просто, ну реально, початок гри пару секунд. Так, також Ігор пише, що Ростик, треба було будувати палац, а не дачу. Ну, та. Так, і також Ігор пише, щоб не розвалювалось, треба було на цемент ставити. Ну, десь так. Скільки коштує ця краса, я не знаю, скільки вона коштує в Америці, наприклад, але тепер в Америці буде невигідно брати, тому хто послухався моєї поради і скупився до тарифної війни Трампа. Так, зараз я подивлюся, скільки я за неї заплатив. Ага. Угу. Зараз. Я заплатив за неї 2700. Напевно, так. 2700, ну плюс доставка ще. От.
Тому так. Так, Андрій, постійно спілкуюся під час соло-партії з собою. <laughs> Ну, та смішно. І, власне, чому тут, ну, от чесно, тут взагалі ніякої взаємодії з гравцями нема. Наприклад, ми грали на трьох, і в нас четвертий гравець, ну, його не було, відповідно, його тайли лежали, і вони частково заважали, тому що фактично, якби, логіка завжди каже, бери тайли з своєю квіткою для того, щоб мати одну додаткову колону, та? А це чувак, якого нема, або чувіха, та, типу, його тайли заважають, і тобі теж треба їх брати. І таке, типу, що ще цікаво, що тайли мають зворотню сторону, та, чекай, як у нас кажуть, господи, я забув, як тепер кажуть, не сорочку мають, а... Добре, вони мають сорочку і лице, то на сорочці намальовано, які декорації є, але вони не намальовані в тих місцях, щоб, де вони стоять, щоб гравцям було, якби, трішки рандому в грі, та, щоб ви не взяли, ага, отут в мене фонтан, тут в мене сходи, окей, мені цей тайл підходить. Ти перевертаєш, а воно там стоїть в іншому порядку. І це трошки, типу, підрізає, тому що ти ніби так хапаєш, так готуєшся, ага, он там вони є, отак стоять. Ні, це, на жаль, не так. Але теж прикольно. Так, Ігор пише, а, до чого я вів? До того, що за рахунок того, що там немає ніякої взаємодії, цілком би можна було дати не від 2 до 4 гравців, а від 1 до 4. Просто там намагатися будувати щораз краще, щораз якось вище, більше ставити декорації, заробляти більше грошей. Тому таке, типу, але гра реально дуже класна. Так, Ігор пише, що скупимося після гренландської визвольної операції. Та я щось не знаю, я думаю, що нас чим далі, тим чекають все більш веселіші і веселіші новини і то таке. От хто там є в нашому чаті Гутірки Сні, то я вчора ввечері скинув допис Джеймі Стегмаєра на рахунок тих тарифів, тому що, хто не знає, то левова частина, навіть більше, ніж левова частина, там майже 80-90% ігор друкується зараз в Китаї, тому що ціна якість не співставна з іншими друкарнями. І він написав, типу, що більшість виробників зараз будуть просто друкувати карткові ігри, тому що це те, що може друкувати американські фабрики. І ціна, типу, маржинальність там буде доволі велика, з якою ще можна жити. Та й таке. Ну, я думаю, що вони знайдуть якихось схематозників, придумають якісь схеми, і все в них буде добре, тому що То <laughs> дуже сумно. Ну, з одного боку, мені чомусь здається, що якщо дивитися на далеку перспективу, то воно зіграє в плюс, але зараз це буде просто темні часи, і я навіть не знаю. Але менше з тим. То, слава Богу, ми не в Америці, тому на тому дякуємо. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників та захисниць, тому що без них нас би з вами не було. І я дякую всім, хто нас захищає. Ще раз. Добре, друзі, якщо немає більше ніяких питань, то я буду з вами прощатися. Бажаю вам всім гарного, спокійного вечора, гарних вихідних. І пам'ятайте, що ми разом повинні робити все для того, щоб забезпечити наших захисників та захисниць. Так, Ігор пише: в мене вистачить протриматися без купівлі років 5. Ну, якщо про кількість ігор, то в мене теж тут стільки всього награного, що капець, але постійно виходить щось нове, щось смачне і щось хочеться помацати, тому та. Окей, добре. Всім ще раз дякую, з вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей.